Якщо ти ще й досі путаєш ноти басового ключа, я йду до тебе.
Ноти мі та до пишуться на додаткових лінійках, але нота мі – це велика октава, вона пишеться внизу, нота до – це перша октава, і вона пишеться вгорі. Наступні нотки я буду писати на лінійках, щоб швидше вивчити басовий ключ. І так, 5 нот, 5 лінійок. Перша лінійка соль, друга сі, третя ре, четверта фа, п'ята ля. Соль, сі, ре, фа, ля. І разом виходить басова земля. Повторили: соль, сі, ре, фа, ля, басова земля. Візьмемо для прикладу наступну нотку. Вона буде писатися між нотами соль і сі, але вона вища, ніж соль, тому це нота ля, тому що до, ре, мі, фа, соль, ля. Наступна нотка буде писатися між нотами фа і ля. Вона нижче за ля, але вище за фа. До, ре, мі, фа, далі соль і ля, тому це нотка соль. І далі вже практичне завдання для уважних. Як ви гадаєте, які це нотки? Чи пишуться вони на лінійках, чи між ними? Пам'ятаємо про нашу приказку: соль, сі, ре, фа, ля, басова земля.
Сподіваюся, що це відео було корисним. Став лайк та слідкуй за наступними відео.